Я майже впевнена, що ти точно не знаєш свій стиль перемовин, але саме він визначає, чи виграєш ти угоду, чи її програєш. Давайте розберемося, які бувають типи перемовників за технологією Кріса Воса, колишнього топового агента F B I. Поїхали. Тип перший. Агресор. Я сказав свою ціну або так, або ні, інших варіантів немає. Жорсткий стиль давить, але ризикує зіпсувати стосунки. Приклад життя: Дональд Трамп, відомий своїм агресивним стилем у переговорах. Його фірмовий підхід – це жорстке позиціонування та ультиматуми. Я хороший переговорник, бо я готовий сказати ні. Часто використовував тактику залякування та грубої сили, щоб нав'язати свої умови. Яка тут може бути основна помилка, що така стратегія може змусити людей діяти, але залишає негативне враження. Рекомендую почитати його книжку Art of the Deal – Мистецтво угоди, і ви дуже добре зрозумієте, що зараз відбувається і що варто очікувати в найближчий час. Тип другий. Людина компромісу. Давайте знайдемо золоту середину, я піду на поступки, ви теж, окей? Приклад життя. Ілон Маск в ранніх переговорах. На перших етапах розвитку Tesla та SpaceX він мусив шукати компроміси з інвесторами. Часто йшов на поступки, щоб отримати фінансування, навіть якщо це означало часткову втрату контролю. Врешті-решт змінив стиль і почав диктувати свої умови за прикладом Дональда Трампа. Яка тут може бути основна помилка, що компроміси не завжди призводять до найкращого результату, особливо в бізнесі. Тип номер три. Аналітик. Тактичний стиль виграє за рахунок психології та правильних запитань. Приклади з життя – це Стів Джобс. Використовував паузи, нестандартні запитання та маніпуляцію емоціями. Переконав Джона Скалі покинути Пепсі, сказавши: "Ти хочеш все життя продавати підсоложену воду або змінювати світ?" В переговорах з партнерами створював атмосферу, де люди самі хотіли працювати з ним. Його сила – це використання логіки, емоцій та психології для досягнення максимального результату. Я, наприклад, знаю свій стиль, я аналітик, і це приносить певні результати. Давайте проведемо тест, перевірте себе, який стиль переговорів ви думаєте, що є у вас, і напишіть в коментарях, хто вам ближче по стилю. До речі, перемовини – це не тільки про бізнес. Ми ведемо перемовини також в особистому житті з нашими коханими, з нашими друзями, з нашими колегами. Тому ці знання можуть бути актуальними абсолютно для всіх. Якщо вам цікаво дізнатись більше про кожен із типів перемовників, а також зрозуміти, як краще себе поводити в ситуації з кожним із них, пишіть під цим відео слово "перемовини", і я вам вишлю безкоштовний гайд, де ми більш детально розберемо кожен із стилів і визначимо стратегію для ваших подальших перемовин, чи то у бізнесі, чи то у житті.